Усім привіт! Хто мене не знає, мене звуть Алієв Сергій Askerovich, я головний інженер-конструктор однієї із київських компаній і займаюся конструктивом, розробкою різноманітних речей і в тому числі займаюся захистом, розробкою конструктиву для захисту цивільної інфраструктури, у тому числі третього рівня. Тобто це максимальний рівень захисту від прямих влучань ракет. Другий рівень захисту, якщо хтось не знає, це влучання Б П Л А типу шахед, ну і подібних. Моя задача – це саме конструктивна частина, це те, щоб конструкція залишалася цілою. Росія вчергове обстріляла Україну і знову ж таки обстріляла електропідстанції. Чергове це не дивина, про це говорилось раніше, це передбачалось, і я просто ціль цього відео вчергове нагадую, яка у нас ситуація стосовно захисту і чого можна очікувати далі. На сьогоднішній день третій рівень захисту взагалі не побудований. Тобто президент дав вказівки, а все, що він дав вказівки, було погоджено на ер ен бе о, було погоджено військовими. Так, це було погоджено вже військовими. Виділено десять відсотків державою коштів, і на цьому все закінчилось. На сьогоднішній день я вам скажу, що повинно було бути закінчено повністю усі захисні укриття електропідстанцій. Тобто зараз я веду мову саме про підстанції і про те, що жодна електропідстанція на сьогоднішній день не захищена. Абсолютно. Тобто роботи почались на деяких е, об'єктах виготовлені пальові поля, на деяких пальові поля ростверки, на деяких, тобто різна, да, різна степень виконання, на деяких пальові поля, ростверки, колони зроблені. І на сьогоднішній день жодна, а це двадцять дві підстанції, не завершена. На сьогоднішній день по договорам вона, всі вони, всі двадцять дві, мали бути закінчені повністю. Кінець літа все це мало бути завершено і Повинно було заводитись в ці об'єкти, в захисні укриття вже заводиться електрообладнання. Що це за захисні укриття, якщо ви дивитесь і бачите мене в перший раз? Це м, такі капсули. Я їх назвав черепахами, тому що я придумав конструкцію верх цих укриттів, і вони нагадують черепаху, тому я дав таке, таку назву черепаха. Мали бути закінчені на сьогоднішній день повністю, заводиться обладнання, і таким чином була б захищена от конкретна підстанція. Дуже багато балачок відбувається в, в розрізі, що генерація буде, когенерація там і так далі. Але уявіть собі, дивіться, от ви власник, уявіть, що ви власник якоїсь нової сонячної підстанції. Ви збудували такий лапоть, у вас є землі, ви виставили купу панелей і генеруєте, наприклад, один мегаватт електроенергії. Я вам задаю питання, а куди ви її будете транспортувати? Де ви її будете зберігати? Тобто всі оці балачки стосовно генерації, додаткової когенерації, вони не мають сенсу, якщо ми, якщо держава не захистить саме підстанції. Тобто розподільчі підстанції, основні вузли. Тому що якщо у вас просто є якась е, генерація, ви можете собі, знаєте, отак от стрижень металевий е, поставити біля цієї когенерації, під'єднати кабелі і гріти в повітря. У вас нема куди транспортувати. Якщо будуть розбиті підстанції, те, що й відбувається зараз, сьогодні, це відбулося також. Сенсу в тому, що ви будете виробляти додаткову електроенергію, ніякого не буде, тому що у вас не буде можливості транспортування. Саме тому дуже важлива задача захистити основні вузли. І на сьогоднішній день жодна підстанція не захищена. Тому всі українці повинні розуміти, що взиму ми заходимо з абсолютно незахищеними підстанціями, і виправити цю ситуацію вже неможливо. Час втрачено, тому що з вересня, я нагадую, з вересня дві тисячі двадцять третього року фінансування цих підстанцій, укриттів зупинено урядом. Уряд не виділяє кошти на будівництво цих споруд. Є також корисні ідіоти, які розказували про те, що давайте не будемо будувати ці захисні укриття, а купимо П П О. Захисні укриття будь-які, не тільки електропідстанції, це є додатковий захист. П П О плюс захисні укриття, захист інфраструктури – це працює в комплексі. Так, наприклад, як відбулося сьогодні, як відбувалося це і раніше, якщо П П О не збиває, тобто прострілюють, не змогли збити шахед, і він влучає інфраструктуру, тому на допомогу приходить саме захисна конструкція. Це додатковий елемент, як, про який також знали б військові і могли на це плюс-мінус розраховувати, що все ж таки там ще є, є якийсь захист. Тому такі корисні ідіоти, які розказують про те, що бетон дорогий чи ще щось подібне, що це не потрібно робити, це, ну, ідіоти, які спрацьовують на користь Росії. Якщо хтось думає, що такі конструкції дуже дорого коштують, то я вам можу орієнтовно сказати, що це приблизно десь три великих атаки Росії на Україну. За два роки орієнтовно відбулося тридцять таких атак. Тобто три атаки покривають повністю будівництво цих захисних споруд, які були намічені побудувати. І ще раз акцентую увагу вас на те, що це третій рівень захисту прямого влучання ракети, тобто це показало б росіянам, що енергетика, основні вузли захищені, вони попробували б обстрілювати ці підстанції, у них би нічого не вийшло, і вони просто перестали б робити це, займатися цим, тому що це просто витрачання ракет. Інше питання, чому президент до сих пір не керує цим питанням, чому будівництво зупинилося і не продовжується. Є одна думка, наприклад, що президенту не доносять інформацію. Мені ця думка взагалі не заходить, тому що це виглядає зовсім по-російському. Знаєте, як от у росіян кажуть, а царю-то не говорять, інформацію не доносять. Це чухня повна, якусь інформацію все ж таки, я впевнений, президенту доносять. Але є ще думка, що просто показують другий рівень захисту конструкції, показують йому.
І видають за третій, тобто що будівництво йде. Так от, другий рівень захисту – це захист від Б П Л А, це маленькі конструкції, і я не знаю, ну, також треба, можливо, бути ідіотом, щоб не відрізнити мал-, малу конструкцію від великої. Це перший момент. Другий – це те, що другий рівень захисту також недофінансований. Тобто в відсотках я не скажу, який там е, відсоток фінансування, але в будь-якому випадку також грошей недостатньо. Але ці роботи ведуться. Це часткове укриття трансформаторних трансформаторів, і це не є захист всієї підстанції. Тому дуже дивно, чому президент не реагує на все це. Всі проекти на сьогоднішній день виконані. Тобто проекти по третьому рівню захисту виконані і передані підрядникам. І вони могли би продовжувати, якщо, якщо було продовжено фінансування. І останнє, на чому я завершу відео, чи потрібно це робити, якщо все ж таки час просраний. Я думаю, що це робити потрібно, тому що так, зиму ми входимо вже в дуже плачевному стані, я вам скажу, тому що захисту підстанцій нема жодного. Але я сподіваюся, ми пройдемо цю зиму і війна не закінчується, і все одно потрібно робити цей захист. Тобто, якщо ми проходимо зиму, чи зупинять росіяни обстріли? Ні. Тобто ситуація ще далі буде погіршуватись. Тут лише питання, що ми будемо входити в зиму в дуже скрутному становищі. І якщо б фінансування продовжувалось, якщо б все це робилось, будівництво не зупинялось, то ми просто пройшли б зиму набагато плавніше. От про що мова. Ось така невтішна ситуація, друзі, стосовно захисту нашої енергосистеми. Можу сказати, що частково якісь дії робляться, якийсь захист робиться, але всього цього абсолютно недостатньо. І причому недостатньо катастрофічно. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.